Вогні, радість, свято, конкурс краси, феєрверк успіху, тріумф переможця, щастя кожної жінки, гордість кожного чоловіка. 10 листопада о 19:55 на каналі 1+1 Холі Хантер і Тім Робінс у комедійній мелодрамі «Міс Феєрверк». Кара жахлива і кара справедлива. Блискавична стрілянина. Битва на смерть добрих, поганих і злих. Це вечір крутого вестерну на каналі 1+1. Видатний стрілець знову береться за зброю. Він не знає жалю до негідників. 9 листопада о 23:40 Франко Неро у вестерні «Джанго. Новий удар». Ось і знають, що запрошення зірок у програму – надійний спосіб підвищити рейтинг. Особливо, коли зірки найдешевші і екзотичні. Танок на майдані Конго. 10 листопада о 21:45 у гостях у шоу Довгоносиків.
10 листопада у програмі «Про спорт» брати Клички. Шляхи назустріч.
Aus Hamburg, Vitali Klitschko. Aus Hamburg, Wladimir Klitschko.
Чи буває у професійному боксі два лідери, два переможці?
Пусть нас фотографируют, скажи ему. Давай, ура!
Історія паралельного сходження братів Кличків у програмі «Про спорт» 10 листопада на каналі 1+1.
Він володіє складною, красивою і творчою професією. Він актор, шоумен, жонглер. Він панує над барною стойкою, маніпулюючи повними пляшками, шейкерами, кубиками льоду, створюючи феєрію, фінал якої – вогонь за тонким склом келиха. 10 листопада о 8:50 в гостях у «Сніданка з 1+1» один з 10 найкращих барменів світу Дмитро Бичко з ексклюзивними рецептами ранкових коктейлів.
Чому одні люди живуть у шлюбі постійно, а інші мають 2-3 шлюби за життя? І чи можна християнам розлучатися? Це тема однієї з програм «Табу». Друга тема – це паранормальні явища, тобто, наприклад, НЛО чи снігова людина. Чи існують такі явища і чи варто в них вірити? Якщо ви хочете взяти участь у записі цих двох програм, дзвоніть нам на Табу 459 0108, 459 0108.
Крем Нивея дает вашей коже все, чтобы она оставалась красивой и нежной, ухоженной и здоровой. Нивея – все, что нужно вашей коже.
Want to get something to eat?
I've got to admit it's getting better all the time.
Акіра Куросава – японець. Сергій Параджанов – українець. Звідки з'являється людина, здатна розповісти цілому світові про свій народ? Ти не один.
Добрий вечір. Хоча я переконаний, що для одного із учасників «П'ятого кута», я маю на увазі пана Олеся Лавриновича і Олександра Мороза, цей вечір виявиться не таким вже і добрим. Втім, вирішувати, для кого цей вечір виявиться добрим, будете ви. Тут є два телефонних номери, ви їх бачите. Один пана Олеся Лавриновича, один Олександра Мороза. Ви можете дзвонити по цим телефонам. Ваш дзвінок – це буде ваш голос за. Той, хто набере більше дзвінків із учасників програми, той залишиться в наступних програмах. Ці дзвінки є безкоштовними для вас. Вирішувати, для кого цей вечір невдалий, ще раз скажу, вирішувати вам. В ефірі, в прямому ефірі «П'ятий кут». Будемо починати з детектора. Першим на детекторі Олександр Мороз. Готові?
Будь ласка.